Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції вже від завтра, з тридцятого липня і діятимуть по п'яте серпня включно. Тож не пропустіть. Морозиво Хрещатик пломбір у стаканчику, ціна дванадцять дев'яносто, чотири смаки на вибір. Хрещатик сендвіч вісімнадцять п'ятдесят. Морозиво Хрещатик, вага сімсот п'ятдесят грамів, ціна сто дев'ять дев'яносто. Два варіанти в асортименті. Чипси картопляні від торгової марки Лейс вагою сто двадцять грамів тридцять вісім сорок, чотири смаки. Крабові палички Водний світ, сніжний краб охолоджені двісті грамів за сорок шість дев'яносто. Баликова ковбаса напівкопчена від м'ясної лавки п'ятсот грамів за дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Салямі болгарська ковбаса сирокопчена кілограм за триста гривень. М'ясна лавка своя лінія. Мартадельки ковбаски для гриля охолоджені шістсот грамів від Глобино сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сир м'який золотий резерв чеддеризований моцарелла сулугуні або чед сто вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Кава Нескафе Голд двісті шістдесят три гривні дев'яносто копійок, еспресо триста сорок сім дев'яносто двісті грамів. Від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected чаї розсипні вісімдесят грамів сорок п'ять двадцять та сорок вісім двадцять. сто грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, зелений або чорний. Сардельки з сиром м'ясна лавка кілограм за двісті сімнадцять гривень. Ковбаса до макарошків варена п'ятсот грамів за шістдесят чотири дев'яносто. Шинка рулет курячий варений від Добров п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'яносто. Рулет курячий копчено варений кілограм за двісті сімдесят гривень. Своя лінія. Сир твердий дванадцять місяців. Подрібнений шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів. Тертий шістдесят дві гривні дев'яносто копійок сто грамів. Суцільним шматочком сто двадцять гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Крем-сир біло сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Масло солодковершкове селянське ферма чотириста грамів сімдесят три відсотки жирності сто шістдесят чотири п'ятдесят.
Вершки ультрапастеризовані Галичина п'ятсот грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, шістдесят п'ять дев'яносто. Кефір густий Молокія вісімсот сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан» сімдесят грамів чотирнадцять дев'яносто. Морозиво три ведмеді фісташка п'ятсот грамів сто тринадцять дев'яносто. Морозиво ласка. Смак кокос ескімо вісімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Морозиво пломбір без цукру тридцять гривень п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. З фісташкою у вафельному ріжку сто десять грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Київський пломбір. Пельмені три ведмеді мішутка вісімдесят три гривні дев'яносто копійок з телятиною чотириста п'ятдесят грамів. Філейні дев'яносто дев'ять дев'яносто. Із м'ясом індички сто одинадцять дев'яносто шістсот п'ятдесят грамів. Нагетси заморожені від Легко п'ятсот грамів вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Форель слабосолена філе шматочок зі шкіркою сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять дев'яносто. Креветки нерозібрані варено-морожені від своєї лінії. Розмір дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Оселедець сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. триста грамів за шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія. Напої від розумного вибору. Смак апельсин або виноград гранат півтори літри сорок вісім дев'яносто та сорок п'ять дев'яносто. Квас хлібний два літри тридцять п'ять дев'яносто від своєї лінії. Напій лимон або оранж два літри двадцять дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Напій від Живчик яблуко та лісові ягоди два літри тридцять чотири дев'яносто. Напій безалкогольний енергетичний хел п'ятсот мілілітрів тридцять шість тридцять. Нектари від Джафа. Апельсин грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто, банан полуниця сорок дев'ять сорок, манго п'ятдесят гривень шістдесят копійок, гранат п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Напої та кава від Якобс з акційними цінами. Кавовий напій капучино розчинний з какао п'ятсот грамів сто сімдесят три гривні сорок копійок. Розчинна кава дев'яносто п'ять грамів у склі сто дев'яносто п'ятдесят. Розчинна кава двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто п'ятдесят. І кава мелена двісті тридцять грамів Якобс Монарх сто сімдесят вісім дев'яносто. Кава мелена в металевій банці двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять дев'яносто. Класік в зернах один кілограм шістсот чотирнадцять дев'яносто. Чай від своєї лінії у пакетах п'ятдесят штук за сорок одну гривню дев'яносто копійок, сто штук сімдесят шість п'ятдесят. Чай Мономах у пакетиках двадцять вісім штук двадцять дев'ять двадцять, тридцять штук тридцять три гривні і двадцять копійок і сорок п'ять пакетиків за тридцять чотири дев'яносто. Печиво Орео, більша пачка двісті двадцять вісім грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Шоколад від Рошен Лакмі молочний. Більша вага двісті сімдесят п'ять до двохсот дев'яноста п'яти грамів. Ціна сто сім гривень п'ятдесят копійок, з цілим лісовим горіхом сто двадцять сім дев'яносто. Шоколад Міленіум із горішками сто грамів за п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Драже ем енд емс з арахісом. Ціна двадцять одна гривня та тридцять копійок. І фрукти ціна дев'ятнадцять тридцять від Skittles. Зефір з апельсиновою начинкою від торгової марки «Своя лінія» тридцять сім п'ятдесят. Біло-рожевий триста грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія триста грамів. Вафлі від своєї лінії двісті тридцять шість грамів тридцять чотири дев'яносто. Три смаки в асортименті. Чипси картопляні від своєї лінії двісті грамів сорок вісім гривень. Чипси кукурудзяні зі смаком сиру або барбекю. Начо сто грамів двадцять вісім десять. Сухі сніданки Акса триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Фрукти або шоколад. Консерви ананас кільцями шістдесят шість тридцять. Шматочками шістдесят три гривні та десять копійок п'ятсот шістдесят п'ять грамів.
Соуси від торгової марки «Щедро» двадцять дві гривні сімдесят копійок кисло-солодкий, манго чилі двадцять три дев'яносто двісті грамів, гірчиця медова сто двадцять грамів тринадцять тридцять. Майонез від торгової марки «Щедро» Провансаль тридцять одна гривня дев'яносто копійок за триста грамів. І майонезний соус салатний за двадцять п'ять гривень та тридцять копійок триста грамів. Олія соняшникова рафінована традиційна олейна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія олейна літр вісімсот мілілітрів сто шістдесят три гривні та десять копійок. Пресова. Консерви від своєї лінії шпроти в олії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Кілька балтійська двісті п'ятдесят грамів тридцять чотири десять, нерозібрана, обсмажена в томатному соусі. Оливки від своєї лінії без кісточки чорні тридцять дев'ять дев'яносто двісті сімдесят грамів, без рідини, без кісточки сімдесят п'ять грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І зелені без кісточки сто дев'яносто грамів за двадцять п'ять дев'яносто. Новинки в асортименті: сирок глазурований від своєї лінії вагою тридцять шість грамів, ціна десять дев'яносто та одинадцять дев'яносто, шістдесят грамів за шістнадцять дев'яносто. Круасани торгова марка «День у день» п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за двісті грамів. Вареники з капустою заморожені чотириста грамів, торгова марка «День у день» тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Напій соковий «Розумний вибір», виноград гранат сорок п'ять дев'яносто, апельсин сорок вісім дев'яносто, півтори літри. Хлібці гречані сто десять грамів від торгової марки «День у день» чотирнадцять дев'яносто. Зубна паста Дентал, ціна тридцять чотири дев'яносто за сто мілілітрів. Прокладки від торгової марки Котекс двадцять вісім дев'яносто, шість, вісім, шість, сім, вісім штук в упаковці, як які. Тампони шістнадцять штук в упаковці за шістдесят сім дев'яносто. Серветки вологі від своєї лінії двадцять чотири штуки, міні-бі дитячі дванадцять п'ятдесят. Серветки косметичні універсальні двошарові сто п'ятдесят штук двадцять сім дев'яносто. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft з ароматом двошаровий чотири рулони тридцять шість п'ятдесят. Рушники паперові трьохшарові один рулон сорок сім дев'яносто. Мило тверде Дуру в упаковці п'ять штук по вісімдесят грамів шістдесят сім дев'яносто. Рідке мило триста мілілітрів сорок одна гривня дев'яносто копійок. Дуру.
Шампунь Шаума чотириста мілілітрів, чоловічі по сто одна гривні дев'яносто копійок, жіночі вісімдесят вісім дев'яносто. Шампунь Гліскур також чотириста мілілітрів об'єм, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гелі для душу Меладо чоловічі три в одному п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім дев'яносто. Об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири дев'яносто. Квіткові аромати. Крем Нівея в металевій баночці для догляду за шкірою сімдесят дев'ять дев'яносто сто п'ятдесят мілілітрів. Гелі для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість п'ятдесят. Зубна паста Євродент об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто. І Фармадент п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто мілілітрів. Вологий корм для котів вісімдесят п'ять грамів дев'ять сорок. дев'ятсот грамів сухий корм сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мяу. Засіб мийний рідкий універсальний Power Deluxe два кілограми вісімдесят чотири дев'яносто. Порошок Tide, засіб мийний синтетичний, кілограм та вісімсот грамів сто сімдесят вісім дев'яносто. Засіб мийний у капсулах Ariel дев'ятнадцять штук двісті сімдесят шість. Засіб мийний для посуду Фейрі Гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім дев'яносто. Порошок для прання Грюнвальд чотириста грамів двадцять чотири дев'яносто. Гелевий три кілограми дев'ятсот грамів сто двадцять дев'яносто. Засіб мийний Ріо для скла двадцять шість п'ятдесят п'ятсот мілілітрів і Ріо для унітазу п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять дев'яносто. Розумний вибір. Пиво пивна діжка чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять шість п'ятдесят. Пиво м'яке львівське літр та сто двадцять мілілітрів тридцять шість дев'яносто. Пиво львівське чотириста вісімдесят мілілітрів світле двадцять дві гривні та сорок копійок. Скотті Вест пиво п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!